Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з малювання. Називається воно «Зайчик-пухнастик».
Сніжну грудку ми зліпили, потім вушка приліпили. Дві вуглинки очі, зайчик моркви хоче. Зайчик білий і смішний, голова і спинка, наче справді він живий. Дітки, давайте з вами намалюємо зайчика-пухнастика.
Для цього нам знадобиться блакитний аркуш паперу, фарби, пензлик, ватна паличка та водичка. Починаємо. Беремо пензлик, мочимо водичку і у білу фарбу. І починаємо малювати. Спочатку давайте намалюємо ось такий білий сніжок. Намалювали ось такий біленький сніжок і починаємо малювати зайчика-пухнастика біленького. Беремо білу теж фарбу і малюємо ось такий овал. І зафарбовуємо білою фарбою. Зафарбували добре. Тепер малюємо голову. Голова в нас круглої форми. Зафарбували. Тепер малюємо вушка. Вушка в нас такі довгі, теж білі. Зайчик в нас весь буде білого кольору. Намалювали і зафарбували. Дуже охайно, не виходячи за лінії. Так, хвостик. Хвостик у нас такий маленький, кругленький. Так, і трошки зафарбовуємо ще, де потрібно. Ось так. Тепер беремо ватну паличку і малюємо оченята. Оченята в нас буде чорного кольору. Ось так.
Так, добре мочимо паличку. І ось такі оченята у нас чорні. А тепер ротик і носик червоною фарбою. Носик і ось такий ротик. І подивіться, ось такий зайчик-пухнастий у нас вийшов. Чекаю на вашу роботу. До зустрічі!